Отже, продовження серії розпакувань посилок від моїх друзів, знайомих і клієнтів. Це вже друга у нас серія. Якщо не бачили першу, передивіться, в підписі буде посилання на перший випуск. От, можливо, вже на момент виходу цього відео я вже зняв, скоріш за все, і третю серію, тому одразу можете перейти і подивитися третю серію. Так, отже, так, викладаю все, що тут є. І дивимось. Це три одинакових товари. Окей, один відкриємо, подивимось. Ну, по картинці я бачу, що це браслет і тримає телефон. Так, є в комплекті кільце, напевно, що магнітне, скоріш за все. У мене, на жаль, немає MagSafe, і клеїти на телефон я не дуже хочу. Так, у нас дві. А, це, мабуть, одна довша, одна коротша, типа на зап'ястя і на передпліччя. І ти телефончик потім собі на руку приліпив, біжиш. Раніше були чохли, які такі громоздкі, куди ти телефон засовуєш. Тепер китайці пропонують нам бігати прям на руці, як в Fallout ці Космобой, чи як він називався, цей прилад, який на руці кріпився. Так, добре. І давайте, щоб відео у нас були не дуже затягнутими, одразу переходимо до наступного товару. Потрібно коментувати якось це, я не знаю. До речі, згадується мені фільм «Люди в чорному». Там був такий персонаж інопланетянин з бородою. Можливо, китайці цим надихалися. Ну це крім як пранканути над другом, бо самі собі замовляти, не знаю, ну може хтось є сміливий, хто сам <laughs> собі замовить. Цікаво, тут без ваших коментарів я не обійдуся. Напишіть, будь ласка, що ви стосовно цього думаєте.